Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу. І в сьогоднішньому сюжеті ви побачите, які ж перші годівнички, бункерні кормушки ми робили, яких розмірів. Також ми вам покажемо, чим можна вирізати боковушки на кормушки дерев'яні. А ви спитаєте, та чим? Лобзиком? Та ні, не лобзиком. Ви ж дивіться, побачите, чим можна ще вирізати. Також пройдемо коротко по кресленню, коротко по замірах. Кому цікаво, зберігаєте собі, робите собі таке креслення і, будь ласка, робіть на здоров'я, щоб у вас все вдалося. Тому, кому цікаво, зберігаємо відео, ставимо лайкос і дивимось до кінця. Гарного вам всім перегляду!
Ну, а тут кормушка в мене взагалі 66 сантиметрів. 66. Ну, мінус відкинути. А, ну да, тут 2,5.
Бортик, так?
61. Ну, 61 робоча.
І бачите, скільки перемичок. Ось раз, два, три, чотири перемички.
4.
Так вони і ширші, ніж на цих клітках у тебе.
І тут я 12 сантиметрів робив. Ну, можна було зробити 5.
Нормально.
Тепер зерно, ось воно все. Закриваємо. Кришечка, ну, дуже погано. Я такі кормушки більше не робитиму.
Незручно.
І тепер заходимо, дивимося.
Краще їх би було дві зробити, да? Ну, бачите, а великі вже не грибуть. Тобто там таке дрібнички там, а так нема, щоб вигрібали.
Великий не гриб.
Писок нормально встромляється, класно.
Ну,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок.
9 штук.
Ну, для такої кормушки це прямо от зачот.
9 штук. Ну, тут 65 сантиметрів. Ну, десь вони приблизно однакові. 65. Таке.
Ну, великі ж, звісно, що великі, не зрівняти з тими ж маленькими.
Ну, та клітка маленька.
Ну, але ж схема вся та сама, тільки ви ширину робите свою довільну.
Ну, тут у мене 15 сантиметрів ширина.
Ширина, да, велика в тебе.
15. А там у мене 12. А, 3 сантиметри різниці.
А краще хай вужчі будуть.
І тут у мене 20, а там я не пам'ятаю. По схемі там буде нарисовано скільки.
Угу.
Вони трохи вужчі, ну ті 3 сантиметри, їх можна пустити вверх.
Да.
Ну, якось так. Свині.
Ось, красунчика вам покажу.
Зайці.
Лахматусика велюрового.
Ага, піде вона на тушонку.
А, звісно ж, на тушонку. А ось яке гарне сидить.
Може, погано видно карандаш, звісно, ну я все бачу.
Так, видно, карандаш гарно. Заготовки на майбутні кормушечки.
Ну, тут лежав великий дрючок. Хтось скаже, через сраку все ріжем болгаркою.
<laughs>
Нема в мене електрообзіка, немає.
Ну просто тільки лобзика нам і не хватало. Уже все є.
Ну і номер 2.
Краса.
Ще й диви одинакові, юмаю, ніде не цей. Ну, якщо не дуже спішить, то, блін, в принципі, все рівно і виходить.
Не схибив, да? Супер. Так що дивіться, лайфхак від мого чоловіка.
Ага.
Якщо у вас нема електролобзика,
Бачу смисла мені його купляти. Болгарка вам у поміч.
<laughs> болгарка вам у поміч.
Ну а що? Мені ще не хватало обзіка купляти. На скільки? На 9 кормушок.
І так, ви побачили, як ми вирізаємо основні ось наші боковинки. Ось оця деталь. Після того, як у вас готові боковинки, до речі, звертаю увагу, ширина їхня може бути довільною. У нас 125 мм. Так. Далі ми виготовляємо, верніше, вирізаємо деталь 380 мм. Тобто це ось вона, та деталь, яка загинається. Повністю ось вона. Як її виміряти, оці всі загини, ви можете подивитись по розмірах. 135 мм. Далі. Оцю деталь ви вирізаєте, прибираєте її. Далі тут є невеличкий такий нахил, можливо, десь в пів сантиметра, не більше. З іншого краю ви маєте відступити і прибрати 30 мм, тобто 3 см, і тут у нас 15, щоб у вас вийшов оцей згин. І далі, відмірявши Від висоти нашої, так, відмірявши 175 мм, ви маєте зробити отут такий надріз невеличкий, щоб сюди у вас буде вставлятися оцей жолобок, антивигрібна планочка, так, яка сюди у вас буде ваше желізо вставлятись, так? Далі. Як загнути, ви можете подивитись в попередньому відео. Посилання я обов'язково залишу в описі. Далі друга деталь. Вона виділена синім. Має бути за довжиною 240 мм. Також матиме два загини, які ви виміряєте, відкреслюєте і загинаєте. Далі ви цю саму кормушку вже монтуєте, це дуже швидко робиться. Зверху робите кришку такої самої ширини, так? Тобто по ваших замірах, по ваших розмірах. От, і далі її монтуєте. На це все, в принципі, йде небагато часу, більше йде часу все-таки на заготовку цих деталей. Все заміряти, виміряти, щоб все вийшло, і головне правильно скласти, щоб, звісно ж, не довелося потім переробляти і викручувати. Дуже добре, якщо у вас будуть якісь інструменти, які вам допоможуть. Той самий закльопочник там, чи шуруповерт, ну, або ж електролобзик там, <laughs> чи щось таке, що вам допоможе вирізати ці деталі. Ну і давайте я все-таки зніму так цю нашу робочу таку схему, робоче креслення, отак в повному обсязі. Хто захоче, нажме на паузу, собі перемалює, запише. От, і можна цією схемою запросто користуватися. Є всі заміри, бачите, ось де висота всієї деталі. Далі ось іде висота першого вашого, бачите, ось загину, да, коли ви будете вирізати дерев'яну боковушку. Замір, де ви робите вигрібну планочку. Загини на внутрішню деталь желізну, також бокові заміри. Я думаю, кому це актуально, хто буде дійсно робити, той перемотає або зупинить це креслення і все подивиться. Ну і, звісно, я впевнена, що хто вже зробив або планує робити, то у вас все вийде.
Працюйте, будуйте гарні годівнички, кормушечки для кроликів і користуйтеся такою схемою. Звісно ж, можете її змінювати до своїх потреб, чи ширину, чи висоту, навіть можете міняти. Звісно ж, трішки буде змінюватись і саме креслення. Успіхів вам, гарного і мирного дня!